Cześć, вітаю вас на каналі OnPolish. Щодо назви сьогоднішнього відео у мене були сумніви, тому що я сумнівалася, як його назвати. Або смішні польські слова, хоч вони звичайні для поляків, вони просто для нас смішні, або ж польські слова-пастки. І, власне, напевно, мені більше подобається другий варіант, тож, аби не потрапити в пастку, дуже рекомендую додивитися відео до кінця. Така звичайна українська фраза при, як нам здається, дослівному перекладі на польську може викликати або бурю сміху, або бурю обурення. Тому що давай розберемось. Для нас звучить окей, давай розберемося з цією проблемою, чи давай розберемося з тією проблемою. А польською це звучить абсолютно не окей. Rozbierzemy się дуже часто перекладають українці, так? Але rozbierać się по-польськи – це роздягатися. Угу. Тому rozbierzemy się або chce się rozebrać z tym problemem, то ви хочете роздягнутися з цією проблемою. Якось не те, що ви хотіли сказати, напевно. Хоча всяке буває, зрештою. Так, аби перекласти це речення, так, розібратися з проблемою, то ми можемо problem rozwiązać, możemy problem rozpracować, ale się z nim nie rozebrać. Здавалося б, таке безневинне слово – рухатися. Ну, рухатися, я не хочу рухатися, я хочу рухатися, чи там рухаємося далі і так далі по-польськи, так? Рухать się польською, ну, те, що до українського слова рухатися дуже схоже, це займатися сексом. Тому, ймовірно, вас можуть зрозуміти легенько так не так. Будьте уважні просто. Рухать się – це не те. Якщо ви хочете сказати «рухаємося далі», то польською ми не кажемо «рухами ще далі». Можна, але це абсолютно інше значення має. Kontynuujemy – це, власне, продовжуємо, так? Чи можемо сказати «przejdziemy dalej», перейдемо далі. Чи теж можемо сказати «ruszajmy dalej». І так, це слово має абсолютно те значення, яке ми в нього вкладаємо. Рушайми далі – це рухаємося далі. Рушайми від слова рушач. Так? Рушати. Рухать się – це займатися сексом, рушач – рушати. Далі ті речі, які часом я плутаю виключно зі свого сприйняття. Кшесло польською – це стілець. Я часом кажу крісло, тому що в моєму розумінні в мене вдома так кажуть крісло на звичайний стілець, якому сидять там за столом, так? Але по факту кшесло – це стілець, ото який у вас стоїть біля обіднього столу. А те, що зараз, на чому я зараз сиджу, це називається фотель. Крісло – це фотель, тобто таке більш об'ємне, більш щось масивніше. Na krześle możemy siedzieć, siedzieć na krześle, не в кріслі, а на krześle.
А już fotel, коли ми кажемо fotel, то можемо siedzieć на fotelu чи в fotelu, як вам більше подобається. Обидва варіанти будуть правильні. Łyżwy – це не лижі, łyżwy – це ковзани. Я думаю, що це більшість з вас знає, хіба ви тільки починаєте вивчати польську. Але як будуть, власне, лижі, всі забувають. Лижі – це нарти. Łyżwy – ковзани, jedna łyżwa, дві łyżwy. Нарти – це лижі. Пам'ятаємо, що в польській мові ми не маємо слова кататися на лижах, тобто фрази не маємо. Кататися на лижах, кататися на ковзанах. Ми так не кажемо. Ми кажемо jeździć na nartach, jeździć na łyżwach. Дружина – це не дружина. Дружина – це буде żona, так? Якщо ми кажемо українське слово дружина, то польською це буде żona, моя żona. Але дружина – це слово теж є в польській мові і може вас трішки заплутати. Дружина польською – це команда. Теж можемо сказати zespół на якусь команду чи групу, так? Zespół. Але теж може бути це дружина. Дружина – це те саме, що zespół, тобто це команда. Може бути дружина спортова, тобто спортивна якась команда, piłkarska, наприклад, футбольна чи siatkarska, волейбольна. Може бути дружина harcerska, тобто пластівська якась команда, так, харцери, як пластуни, чи wędrownicza, якась там мандрівна команда, мандрівна група. Про те, що склеп – це магазин, ви дізнаєтеся буквально в одній з перших якихось лекцій. Всі про це знають навіть ще до того, як починають вивчати польську вже напевно, так? Sklep – це магазин, тобто крамниця. Є ще в польській мові слово magazyn, і воно має два значення. Перше – це є склад, magazyn – це склад, тобто працює в magazynie, скоріше так не скажете, на magazynie, це на складі я працюю, так? Але теж magazyn – це журнал, це з німецької прийшло, magazyn – це також журнал. Як розрізняти, виходити з контексту? Тобто ви розумієте, що ви купуєте журнал чи купуєте склад якийсь. А як буде польською склеп? Ну, от склеп в прямому <laughs> значенні, так, той, який там на цвинтарі, на кладовищі. Це буде польською krypta. Sklep – це крипта. Може, колись пригодиться. Диван польською – це килим. І я підозрюю, що більшість з вас теж з цим знайомі, але, будь ласка, не плутаємо, бо досі студенти в мене плутають. Диван – це килим. Як запам'ятати? Latający dywan. Звучить польською дуже смішно. Latający dywan – це літаючий килим. Той, що в казках, той, що в Аладдіні, наприклад, так? Latający dywan. Уявляємо собі не диван, а килим, власне. Можете теж почути слово dywanik, яке бентежить часом моїх студентів, але dywanik – це килимок, маленький килим, наприклад, той, що у вас в ванній кімнаті. А як сказати, власне, диван польською? Диван польською – це kanapa або sofa, що вам більше подобається. Kubek польською – це чашка, так? Чашка, з котрої ви п'єте чай. Є в польській мові слово чашка, але воно означає череп. Тобто kubek – це чашка, Чашка – це череп. Теж ми маємо в польській мові слово кубик, з яким ми можемо, власне, оцей кубик плутати, але це не кубік, це чашка. Кубик – це у нас sześcian, тобто складається шести граней. Sześcian, кубик. А також слово маємо кубок, з яким можемо його поплутати, то польською це буде puchar. Puchar. Тобто kubek – це чашка, чашка – це череп. Кубок з української на польську – це вже буде у нас puchar, а кубик, той, яким діти граються, чи той, який ви кидаєте, це sześcian. Zupa dyniowa. Суп з дині. Зупа диньова – це гарбузовий суп, тому що диня польською – це гарбуз. І взагалі з тими баштанними можна трішки заплутатися. Отож, диня – це у нас гарбуз. А диня в перекладі з української на польську – це melon. Позичили в англійській мові. Melon. Кавун польською – це arbuz, кавун. Тому, власне, зупа диньова звучить досить окей для поляків, тому що це гарбузовий суп. А тепер слово для киян. Якщо ви з Києва або знаєте когось з Києва, то киянка можна поплутати з київлянка, так? Киянка, київлянка звучать схоже. Але киянка – це польською молода жаба, поголовок. Киянка. Якщо ви київлянка, то ви кажете jestem kijowianką. Кійов'янка – це київлянка. Чи кійов'янін – це чоловік, київлянин. Від слова Київ – це Київ. Невідомий польською – це не невідомий. Невідомий – це незрячий, сліпий. Так, від слова widzieć – бачити. А невідомий – це буде nieznany, наприклад, nieznany pisarz, невідомий письменник. Шина польською нічого пов'язаного з автомобілем не означає. Шина польською – це рейка, та, що на залізниці, що складаються, ну, по чому поїзд їздить, так, рейка. Або також шина – це те, що накладають вам на руку, коли ви її зламали. Це шина. А якщо ми перекладаємо з української на польську шина, то це буде опона. Те, що в автомобілях, це опона. А також опона чи опонка – це оцей жирок на животі. Ну, якщо ви хоча б вже 2 тижні знаєте, вивчаєте польську чи підписані на когось в Instagram польському, то точно знаєте, що пукать польською – це стукати, а не пукати, так? Оце от робити, це називається пукать. А як сказати польською пукати? Теж важливе слово, ні? Pierdzieć. Польською ми можемо сказати pierdzieć. Але якщо вам це слово не подобається, то можете сказати bździć або puszczać gazy, або теж puścić bąka. Puścić bąka, так? Ну, пустити гази, puścić bąka. Так часто кажуть до дітей і так більш лагідніше виглядає.
Дорожка польською – це не доріжка, і нічого спільного з дорогою немає. Хоча насправді трішки має, тому що дорожка – це або віз, або карета, так? Віз, карета, те, що запрягається кіньми. А доріжка в перекладі з української на польську – це буде ścieżka або dróżka. І, власне, слово дружка з дружкою, та, що на весіллі, нічого теж спільного немає. Польською дружка – це druhna, druhna. Квас польською – це кислота. Квас найчастіше використовується в значенні кислоти. Хоча теж в Польщі є квас хлебовий, тобто хлібний квас, так, але по факту самому що таке квас? Це кислота. Але найчастіше ви почуєте квас в значенні слова безпосередньо кислота. Наприклад, квас саліциловий, так, саліцилова кислота. Тому, будь ласка, будьте уважні. Klątwa польською – це не клятва дружби чи подружня клятва, це прокляття. Klątwa – це прокляття. Rzucić, zdjąć klątwę – накласти, зняти прокляття. Rzucić, zdjąć klątwę. Przysięga – це якраз присяга чи клятва безпосередньо в нашому розумінні, так? Przysięga. Złożyć, składać przysięgę – це складати клятву, тобто давати клятву. Składać, złożyć przysięgę. Pamiętnik польською – це не пам'ятник. Pamiętnik польською – це мемуари або ваш щоденник, де ви щодень щось там записуєте собі, так? Wpisać się do pamiętnika, вписатися щось там, вписати собі щось там до щоденника. Пам'ятник – це буде pomnik. Pomnik якомусь поеті, наприклад, так? Пам'ятник якомусь поету. У мене вдома нема домофону. Ну, нема в мене домофону, в квартирі нема домофону, тому коли приходить кур'єр, я завжди кажу, зараз я спущуся, так? Я живу у Львові, в Україні, якби що. Я кажу, зараз спущуся, відчиню вам двері. Польською, по аналогії, нам одразу хочеться сказати, teraz się spuszczę. Ну, спущуся зараз по сходах, зійду до вас вниз. Тільки польською spuścić się означає еякулювати. Погугліть, якщо не знаєте, що це означає. Еякулювати. Якщо ви хочете сказати щось до кур'єра, що ви спуститеся і відчините йому двері, то ми кажемо zejść na dół, teraz zejdę na dół, zejdę po schodach, zejdę na dół. Nie spuszczę się, будь ласка. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Не забувайте про лайки та коментарі. Сподіваюся, те, що знайшли для себе нові слова. Розкажіть мені, будь ласка, в коментарі, які ще дивні слова ви дивні для нас, для українців, бо для поляків вони абсолютно не дивні, вони звичайні, вони дивуються, що ми дивуємося з цих слів. Що смішного, що ви чули в польській мові для вас і, можливо, потрапляли в якісь ситуації трішки незручні з цими словами. Залишайте в коментарях, мені буде весело і цікаво почитати. До зустрічі в наступних відео.